Боже великий, могучий, єдиний, ось ми, грішні діти Твої, в покорі наших сердець приходимо до Тебе і схиляємо свої голови. Отче, прости наші провини і провини наших батьків, дідів і прадідів. Прийми нині і нашу подяку за безмежне Твоє милосердя. З'єднай нас в одну велику сім'ю, щоб усі люди, як браття, на вільній українській землі славили величне ім'я Твоє, великий всемогутній Боже. Ти вивів з рабства та неволі народ свій. Ми віримо, що Ти даси нам і святій церкві своїй кращу долю, щастя та волю. Десять років тому, одинадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто третього, на дев'яносто шостому році життя, в далекій Канаді зупинилось серце патріарха Української автокефальної православної церкви Мстислава. Та з плином літ і досі не можна змиритися з думкою, що ми вже ніколи не почуємо його знаменитих формою і змістом проповідей, його батьківських та архипастирських повчань і порад. Здається, що вчора, позавчора, так само як п'ятдесят, сімдесят і більше літ тому, його устами промовляють совість і надія України. Постать спочилого – це незвичайне явище, це яскрава особистість з високістю духу, незламністю і вірою. Вони були для святішого патріарха такими ж природними, як щоденний схід сонця, як ковток чистого повітря. Ці риси громадянина-українця йому дала рідна степова Полтавщина, звідки проліг його тернистий шлях служіння Богові, церкві, Україні. Народився патріарх в побожній родині скрипників та петлюрів, що відзначалися багатими духовними та національними традиціями. Там формувалась особистість майбутнього патріарха.
Його самоповага гартувалась у боях за самостійну державу в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому — двадцятих роках. Відданість рідній православній церкві, її культурі, її духовній спадщині яскраво виявились у багатогранній громадській діяльності в тридцятих роках на Волині і Галичині зокрема, коли він був послом до Сейму Польщі. Там він мужньо боровся за права українського народу і православної церкви. На початку сорокового року його спіткало велике родинне горе. З рук ен ка ве ес загинула його дружина. Та трагедія не зламала духу. У тисяча дев'ятсот сорок другому році, в часи німецької окупації, він стає єпископом Переяславським Української автокефальної православної церкви і всі сили віддає для відродження опустілих морально і матеріально парафій. Гестапо арештовує його і возить з міста до міста, але він не відрікається від своїх переконань. З наближенням більшовицьких окупаційних сил з групою автокефальних владик виїжджає на Захід і там організовує церковне життя, спочатку в Німеччині, а потім у Канаді та Сполучених Штатах Америки. Після смерті архієпископа Іоанна очолює Українську автокефальну православну церкву в екзилі. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році митрополит Мстислав сердечно вітає третє відродження Української автокефальної православної церкви в Україні і благословляє його. На Всеукраїнському соборі духовенства і мирян п'ятого-шостого червня дев'яностого року митрополита Мстислава одноголосно обрано патріархом Київським і всієї України. А сімнадцятого листопада того ж року в храмі Святої Софії в Києві відбулась урочиста інтронізація святішого патріарха Мстислава. Важко було дев'яностотрилітньому старцеві за океану керувати відродженою в Україні церквою, але Господь обдарував його світлим розумом, прекрасною пам'яттю, а також добрим, люблячим серцем. Щирістю і простотою він прагнув об'єднання церков, але, на жаль, не знаходив однодумців, і тоді йому було боляче на серці. Він перейшов важкий життєвий шлях, перебуваючи в постійній праці не для себе, а для України та її незалежної церкви.
Я, мої дорогі, майже п'ятдесят років не був на батьківщині.
Сорок кілька років так одним оком заглянув на неї для того, щоб мати відвагу, взяти на себе ті тяжкі обов'язки, які клала на мене церква, а через церкву й український народ. Таємниці глухої ночі мене висвячували в Києві, бо ворог заборонив в той час висвячувати українському народові, особливо його православній церкві, нових єпископів. Мене потаємно висвятили. З тим, щоб я наймолодший йшов в народ і був благовісником волі народньої, щоб бути від самих себе залежним, що творити вартості не проминає. В своєму житті, мої дорогі, я керувався, їдучи навіть і тепер, поминув попередні етапи мого життя. Я їду в Україну, в Україну, яку майже півстоліття не бачив. Що ж, як я маю? Як я маю настроїти себе? І мені пригадалися слова Шевченка. Отой заклик. Прислухайся до українських могил, могил страдників, могил мучеників, могил тих, що жили не лише і виключно для себе, а жили для Божої слави, як Творця і Вседержителя, і того, хто є початком і кінцем всього у світі, і в життю одиниці, і в життю збірноти людської. Я два місяці вже. І я розмовляв, тобто не розмовляв. Я прислухався, я ухо прикладав і до могили Котляревського, і Панаса Мирного. Я їздив в Полтаву, в мою Полтаву, щоб під Полтавою прислухатися, чим гомонять могили теж козацькі могили під Полтавою. Теж святі могили. І так я радів тим, що знову ми великою громадою зберемося над могилами козацькими коло Пляшевої. Я мав щастя в молодому віці бути парламентарієм. Є ще тут ті, які обнімали мене і пригадували, як ми за поляків водили сюди нашу молодь, що не питаючись різних перепон із цілої Волині і сусідньої Галичини приходила схилити свою голову перед цими святими могилами.
Зі Львовом зв'язана значна частина молодого життя патріарха Мстислава з часу національно-визвольних змагань народу. З тих спогадів, що стають переді мною, згадував Святіший, я хочу згадати ім'я великого митрополита Андрея Шептицького, який розумів становище нас, православних, під Польщею, наші прикрощі, коли горіли храми, коли їх зрушували бульдозерами, коли сто сорок вісім церков українського народу на Волині, Підляшші, Поліссі миналися, коли з них лишалися лише груди, недокурки, розвівався попіл. Власне, в тих часах я, молодий ще громадський діяч, знаходив повне розуміння у великого митрополита. Я хочу згадати й митрополита Сліпого, який, знайшовшись на американській землі після тяжких років свого перебування на засланні у тюрмах Сибіру, прийшов до православного Єрусалиму на чужині, який збудували наші люди, прийшов, щоб віддати щирий вислів подиву до тієї праці для Христа і української нації.
Візьмемо хоча б три уроки патріарха Мстислава. Полюбімо один одного, щоб однодумно визнавати. Полюбімо один одного, ми це повторюємо щодня в літургії. Але якщо це не доходить, нас треба було згідно з заповітом патріарха Мстислава зібрати в холодному приміщенні молитви і посту, може на день, може на три дні, а може на сорок днів.
Щоби повторювали ці слова, аж поки вони не дійдуть. Полюбімо один одного, зібрати всіх православного обряду незалежно від підпорядкування, зібрати всіх української орієнтації партії і повторювати ці слова, поки не дійдуть. Але якщо не дійдуть, тоді залишається прочитати казку Івана Франка про чотирьох баранів, яких мирить вовк. Полюбімо один одного. Я наголошую на цьому політичному заповіті патріарха Мстислава, бо він був людиною від політики, він належав до тієї інтелігентної української еміграції петлюрівської, яка відступила з військами У Ен Ер, але дала багато, як казав патріарх, промінентних постатей. І їм було недалеко, чи то професорові Огієнкові, чи то сенаторові Скрипнику, недалеко до патріарха. Бо то було традиційне українське виховання, де патріотизм і віра були одним і тим же, одним і тим же. І саме тому ті люди, у яких віра патріотична і релігійна підіймала їх, саме це давало їм ту висоту, що дає право нам давати оцей заповіт. Полюбімо один одного. І другий урок, я хотів би підкреслити, це урок великого вибору. Я повинен сказати, що кожен з нас колись поставлений перед уроком, перед цим великим вибором. Але не думаймо, що будь-який вибір є великим. І навіть, коли переді мною стояло вийти на волю чи отримати свої дванадцять років, то той вибір теж був невеликим, тому що фактично в мене було, не було вибору. Був або шлях порядної людини, або шлях негідника. Це не є вибір. А от перед патріархом Мстиславом стояв дуже великий вибір.
І я пригадую, коли він вже після того, коли відшуміли перші зустрічі, перші торжества і ейфорія, приїжджає в Київ, де без нього уже об'єднали його церкву з іншою церквою. Без нього. Але не амбіції стояли перед ним на першому плані. Я був одним з тих, які всіляко підказували йому вибір прагматичний. Сталося. Патріотична громадськість підтримує, і об'єднання було продиктоване тим, що висадився московський десант в Печерській лаврі, і не можна ждати цьому десантові, щоб він ще захопив і Володимирський собор, щоб він захопив і, і посів кошти е, Української церкви. Ну не можна ждати. Це з одного боку. А з другого боку стояв принцип зберегти хорогов Української церкви, яка має бути початком духовного відродження, може народження для багатьох націй, чи піти по лінії найслабшої. І мартиролог патріарха Мстислава в Києві, не прийнятого президентом, не прийнятого урядом, не прийнятого більшістю тих, які гукали «Слава» і «Осанна», мартиролог його тягнувся до кінця його життя. І все ж таки церква У А П Ц збереглась як хорогов, яка має бути передана від тих інтелігентів, що відступили на Захід і що, що збудували її. Вона не може бути асоційована і об'єднана з цим тілом скорумпованим, яке творилося на протязі десятиліть номенклатурою і називалося Р П Ц.
Не можна. Справа в тому, що Христос, коли прийшов на землю, не мав ворогів перших в образі іновірців, в образі грішників і фарисеїв, в образі грішників і митарів. Головними його ворогами були люди релігійні, люди, які постійно носили з собою Тору, книжники і фарисеї. І вибір стояв тоді і завжди стоятиме, чи фарисейський, який дає більшість, який дає загал і комфорт, або вибір той вузький вибір, що йде до, на Голготу, йде важким шляхом, але за збереження принципу. Бо якщо ми не збережемо принципу, якщо ми просто будемо ходити до церкви, якщо ми просто будемо сповідувати, то дуже можливо, що ми будемо напіврелігійними, напівпатріотами, якими ми, на превеликий жаль, і досі в основній більшості і є. От і заповіт патріарха Мстислава. Чого б це не коштувало зберегти лице і зберегти принцип. І що б там не говорили. Але якщо об'єднуватися з кимось, то тільки навколо того високого принципу. І ще урок терпеливої любові. Коли я дивлюся нині кінофільми про патріарха Мстислава, його скрізь не приймали, і він скрізь стукав у двері. За євангельським принципом шукайте і знайдете, слухайте і відчинять вам. Його не приймали в Почаївській лаврі православні, його не приймали греко-католики, його не приймали малі амбітні люди, які не, не розуміли. Не було патріархом сліпого, який би його прийняв як брата і сказав би, от нарешті нам слово в Україні. Його не прийняли навіть на могилі Шевченка. І там він просидів з кобзарем осторонь, бо там фарисеї правили свій бал. І він все одно стукав.
Я коли вдивляюся в його смирення, при його самолюбстві, його смирення, коли він стукає скрізь в явно глухо зачинені двері, то я собі думаю, чи це не є великий заповіт нашим ієрархам і нашим політичним амбітним вождям. Стукайте в двері один до одного, братайтеся, бо нині в цьому порятунок наш і в цьому ключ до нашого майбутнього. Стукайте без амбіцій, не створюйте десятків блоків, люди добрі. Зумійте взяти себе в руки, як зумів цей дев'яностодвохлітній старець, який взяв на себе важку ношу бути духовним провідником духовно зруйнованої нації. І цілком зрозуміло, що чудо не могло статися. Чудо в Єрусалимі не могло статися, перетворення маси. Але посіяне зерно є посіяне зерно. Воно з болем повинно в нас проростати. І я думаю, що ще дуже важливе, попри всі уроки, заповітне від патріарха Мстислава. Зберігайте козацький дух і вище голову.
Ювілей патріарха Мстислава, зауважував архієпископ Ігор, належить до тих дат, котрі мають викликати пекучий сором у всіх, хто ще здатний пережити це почуття. Можна сховатися за галасливими політичними гаслами, можна вдати, що спочилий був лише старим диваком, котрий не збагнув делікатності ситуації в Україні. Але чи вдасться обдурити власне сумління, сумління народу, котрий зрадив і зганьбив свого патріарха? Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків та каменуєш посланих до тебе? Скільки разів я хотів позбирати дітей твоїх, як та квочка збирає під крила курчаток своїх, та ви не захотіли. Ось ваш дім зостається порожній для вас.
Моліться, обніміться, чесно, не лукаво загляньте один другому в очі, стисніть ваші руки, забудьте те, особливо ті дрібниці, які вас ділять. Вас не ділить кров, вас не ділить плоть українська, ні. Ви її, ми її часом ділимо. Ми ділимо ту кров і ту плоть. Ми її бовтаємо.
І ще одне із заповіту патріарха Мстислава. Об'єднання православних церков України як історична необхідність, щоб вижити і закріпити своє місце серед вільних народів світу, є можливим. Треба глянути один одному в очі і сказати, що ми хочемо об'єднання, ми будемо його мати, і не відкладаючи, беріться за здійснення цієї Богові і народові нашому бажаної ідеї.
Двадцяте століття. Ми маємо велетів духу, ми маємо велетів, які просили милостині в Бога для українського народу. Андрій Шептицький, Василь Левківський і в когорті великих духовних пастирів України був патріарх Мстислав. Його найвищою ідеєю, його найвищою мрією це поєднання духовного, політичного, естетичного єдності української, українського народу. Він дожив. Я мав можливість в Києві у дев'яностих роках, коли він був, я мав можливість слухати його свіже, чисте, палке бажання, щоб Україна була духовно єдиною, була політично згромадженою з тим, щоб ми могли протистояти всій, протистояти північній навалі, яка, можливо, і зараз має великі наміри.
Із заповіту патріарха Мстислава. Простіть мені, як і я вам прощаю. Не судім один одного, а працюймо на щастя і добробут батьківщини та її людей. Завжди починаймо день і кожне діло, перехрестившись молитвою. Бо таки все починається з молитви до Бога, з очищення душі своєї перед Богом.
Понад усе, казав апостол Павло, візьміть щит віри, яким зможете погасить всі огненні стріли лукавого. Бо покликав нас Бог не на нечисть, але на освячення. Нехай завжди буде з вами усіма моє батьківське й патріарше благословення. Благословляю вас на добробут, щасливе, радісне життя в своїй навіки вільній державі.